Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про того, хто завжди в центрі уваги. Про того, за ким пристально спостерігає не тільки вся Україна, але й цілий світ. Про нашого головного розвідника Кирила Буданова. Інформації про нього на просторах інтернету майже немає. Але що я вам хочу сказати? Команда Люкс ФМ також ще ті розвідники. І накопали ми, ох, який ексклюзив. Тож вирушаємо у дуже інтригуючу подорож з гострим присмаком, у якій ви дізнаєтеся про те, яка заробітня плата у Буданова, хто його дружина та які скандальні плями на його біографії. Хоча, стоп, така цінна інформація та наші докладені зусилля точно вартують того, аби просто зараз ви підписалися на наш YouTube канал, поставили лайк та залишили свою думку про цей випуск. Я все читаю, все бачу і прислухаюся до ваших порад. Починаємо! Факт номер один. Кирило Буданов – столичний парубок. Він народився у Києві. Однак, де висить його фотографія з підписом «Гордість школи», невідомо. Бо який саме навчальний заклад він закінчив, був відмінником чи трієчником, лідером чи хуліганом, чи мав шкільні романи та перше велике підліткове кохання, уся ця інформація покрита таємницями. Однак вдалося все-таки докопатися до такої інформації, що в юні роки Кирило захоплювався плаванням. І хоч спортсменом не став, однак до води потягнуло і тоді, коли настав момент обирати майбутню професію. Тоді він вирішив, що хоче одягати на голову не шапочку для плавання, а захисний шолом і тримати в руках зброю. Тож поїхав до Одеси здобувати військову освіту. І вже у дві тисячі сьомому закінчив Інститут сухопутних військ. Цікаво, а свої студентські роки Кирило провів у звичних традиціях молодості – з зустрічами світанків, довгими розмовами зі своїми одногрупниками під гітару та думками про красуню, яка заполонила його серце. Чи він був таким відлюдькуватим, закритим хлопцем, який поглядом міг будь-кого знищити? Пишіть свої здогадки у коментарях. Факт номер два. Видання The Washington Post публікувало матеріали, у якому йдеться про те, що Буданов брав участь в певній секретній операції, після якого його життя кардинально змінилося. Зрештою, не буду переказувати увесь його кар'єрний шлях, лише зазначу цікаву деталь. Кирило Буданов – наймолодший очільник розвідки Міноборони в історії України. Подейкують, що не тільки в Україні, але наймолодший і у світі, бо ще нікому не вдавалося очолити таку серйозну посаду у тридцять чотири роки. Зараз Буданову тридцять сім, чоловік у самому розквіті сил.
Факт номер три. Кирило Буданов з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у російсько-українській війні та зазнав кількох поранень. Загалом їх було три. Своє перше поранення Буданов назвав легким, мовляв, у нього просто потрапив осколок. Друге було важким. Після вибуху протипіхотної міни один з уламків потрапив під серце, і його не можна вийняти з тіла, бо це дуже небезпечно і може закінчитися навіть летально. До того ж, у Буданова була пробита спина та шия. Під час цього важкого поранення він виходив через лінію фронту своїм ходом на адреналіні десь кілометрів п'ять йшов, а потім упав знесилений. Третього разу він отримав поранення в праву руку. Відтоді виникли проблеми із згинанням, бо куля рознесла ліктьовий суглоб. Це все свідчить про те, що наш розвідник не просто офісний теоретик, але й пройшов на собі багато того, що проходять зараз наші захисники. Факт номер чотири. Кирило Буданов передбачив повномасштабну війну. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять першого року він в інтерв'ю американському військовому виданню Military Times детально описав про заплановану на кінець січня, початок лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабну військову операцію Російської Федерації проти України, набагато руйнівнішу, ніж це було у дві тисячі чотирнадцятому році. До слова, тоді багато хто навіть з його оточення в це не вірили і лише насміхалися з таких прогнозів. А керівництво України взагалі відхрестилося від публічного попередження ГУР Міноборони України про війну з Росією. Факт номер п'ять. Звісно, що життя та діяльність такого розумного та сміливого чоловіка багатьом не на руку. Тож уявіть собі, що на Кирила Буданова вчиняли замахи на вбивство більше десяти разів. Як можна спати спокійно, коли ти щодня знаєш, що тебе хочуть прибити? Це треба мати або дуже міцні нерви, або дуже довіряти своїй охороні. І як не боятися, що це може хтось зробити з твоєї ж охорони? Хоча я думаю, що навіть якби хтось щось запланував, Буданов такий ого-го розвідник, що на десять кроків вперед все б прорахував і комусь було б ой як не переливки. До речі, один з найгучніших замахів на Буданова стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли його автівку замінував росіянин, але вона підірвалася раніше, ніж потрібно. На щастя, Кирило Буданов залишився живий, а Голосіївський районний суд Києва засудив двох громадян Росії до семи та восьми років ув'язнення. Намагалися прибрати українського розвідника і влітку дві тисячі двадцять другого. Існує така інформація, що кілеру за вбивство Буданова мали виплатити сто п'ятдесят тисяч доларів. Ну, якийсь дешевенький кілер насправді, не так вже це й багато, як для такої місії. Але, як бачимо, Буданов живий, а от сподіваємося, що той кілер – ні.
Факт номер шість. Не без скандалів. У грудні дві тисячі двадцять першого року Бігус.Інфо і Слідство.Інфо повідомили, що Кирило Буданов проживає разом із на той час заступником міністра внутрішніх справ Олександром Гогілашвілі. А цей Гогілашвілі людина така дещо слизька, принаймні у публічному просторі. По-перше, він знатний хам, бо всі пам'ятаємо його відео, на якому він на блокпості в Краматорську обурився до поліцейських через те, що ті його не впізнали.
Нет.
Очень хуй ты начальство не узнаешь, блядь. Заместитель министра внутренних дел. Так тебе понятно?
Так без проблем, я же проверяю ВИН-коды.
Что без проблем? Так что ты проверишь, что ты прыгаешь на капот?
Чего я прыгаю на капот?
Придурок, блядь. Ты что, блядь, что ли, блядь?
При чем тут тупой? Чего вы так общаетесь?
До речі, саме після цього Гогілашвілі звільнили з посади. По-друге, ймовірно, в цього Олександра російське громадянство. Тобто, уявляєте так, що український розвідник живе в одній хатині з носієм російського паспорту? Однак сам Буданов каже, що вони з Гогілашвілі дійсно друзі.
Не живу, а тимчасово проживаю, оскільки зараз в моїй квартирі робиться ремонт. А Гогілашвілі є моїм другом, я цього ніколи не скривав. І він запропонував мені на певний період прожити у нього.
Але чомусь чоловіки орендували будинок також у дуже сумнівної персони В'ячеслава Стрелковського, якого в ЗМІ пов'язують з незаконним обігом готівки. Але ці факти жодним чином не вплинули на кар'єру Буданова. Тож, можливо, ми дечого не знаємо, і такі нібито близькі зв'язки українського розвідника з громадянином Росії теж є гарно придуманим сценарним планом до якоїсь важливої місії, а може й дійсно просто хороші друзі. Накинулися на Буданова і тоді, коли в мережі побачили нагороду від головного управління розвідки для Ксюші Манекен. Це колишня ескортниця і нинішня творча натура, яка радує Інстаграм естетичним, а інколи і еротичним контентом. Мовляв, яка може бути для неї нагорода, що вона такого значимого зробила у цій війні? Однак Буданов не став розкривати таємниць поки що, а лише запевнив, що нагорода цілком заслужена. Факт номер сім. Поговорюють, що з початком повномасштабної війни Кирило Буданов повністю переїхав жити у свій офіс. Щоправда, кабінет у нього дещо цікавенький, бо звідти нібито цілодобово лунає класична музика. І живе він там не сам, а зі своїми улюбленими тваринками. Це кіт, канарейка та ніхто інший, як жаба. Хтось говорить, що у цьому всьому є якісь зашифровані знаки, однак які залишається лише здогадуватися.
Факт номер вісім. Кирила Буданова немає у жодних соціальних мережах. Отакої. Тож листи подяки йому можна відправляти хіба що поштою на адресу Головного управління розвідки. Хоча, хто знає, можливо, Іра Манікюр нуль нуль сім, яка в інстаграмі за вами слідкує, це далеко не Іра Манікюр. Від цих розвідників можна чекати чого завгодно. Інколи вони там, де ви зовсім того не чекаєте. Факт номер дев'ять. Поговоримо про гроші. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року декларації усіх чиновників були заховані від громадськості. Тому сказати, що є у володінні Кирила Буданова, станом на зараз просто неможливо. Однак, коли ще декларування було публічним, журналісти писали, що у грудні дві тисячі двадцять першого року глава ГУР отримав заробітну плату в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Окрім того, йому нібито виділили сто тридцять п'ять тисяч гривень допомоги на оздоровлення. Факт номер десять. І якщо мозок Кирила Буданова весь цей час зайнятий секретною інформацією, то серце заполонила одна єдина кохана дружина. Так-так, Буданов не холостяк, а глибоко одружений сім'янин. Його обраницю звати Маріанна Буданова. Кажуть, що вона двадцять чотири на сім перебуває зі своїм чоловіком і навіть зараз живе з ним в офісі. За фахом вона психологиня. О, ну звісно, пощастило Кирилу, мало того, що кохана людина завжди поруч, так ще й та, яка професійно вміє заспокоїти та правильно направити. І, до речі, подейкують, що Буданов дійсно дуже прислухається до своєї дружини та частенько запитує у неї життєвих порад. Цікаво і те, що Маріанна балотувалася в депутати Київради та певний час була радницею Віталія Кличка з питань виявлення та запобігання корупції у сфері молодіжної політики та спорту. Дружина розвідника також не веде соціальних мереж, принаймні публічно не веде. Чи є діти у Буданова? Ніби ні, але інформації про те, що їх точно немає, немає. Про життя Кирила Буданова можна знімати цілий фільм. І впевнена, що вже стоїть ціла черга режисерів та сценаристів, які б мріяли це зробити. І сто відсотків зроблять після закінчення повномасштабної війни. Друзі, пишіть свою думку в коментарях про випуск і не забувайте підписуватись на канал, аби YouTube просував наші відео. Бережіть себе!